Привіт, пацики! Ну що ж, е, не випускав я відос по поводу цього аккаунта, але, ну, я ждав чогось хорошого, давайте так. Не було що показувати, якщо чесно, на мою думку, не було що сильно розганятися, тому побачимо, сьогодні прям епік. Давайте так, що я сьогодні повідкриваємо, побачимо, що нам дропнеться, і на наступний відос уже точно прям сто відсотків я ставлю на розіграш, я укомплектовую, собираю, показую, що вийшло, і розіграємо. Тому поїхали, довго затягувати не будемо, поїхали забирати саме цікаве, е, щоб ви понімали. Ось вам абонемент. Е, Це я все е, і грав, нічого не забирав, нічого не комплектував, все, що дадуть, це прям м, дванадцять бронз, сімнадцять серебра і трохи еліток. Ну, монетки, монетки, парни. Це все монеточки, є що забирати. Пошли так же само заберемо з Копа Америки начнемо, бо тому що там теж абік. Я не пам'ятаю, там теж щось собирав, вон двадцять один. Е, двадцять одна награда. Прям самі розумієте. Просто грав, просто собирав, нічого сильно не розганявся. Ну, зато монеток. Монетки — це важно. Е, Чому саме ж я вам розказував, що більшість команд комплектую по монеткам. Ось пак вот этот заберем. Маскерано теж важлива тема. Ну, побачимо. Тисячу рубінчиків. Рубінчики — це хорошо. Сьогодні щось відкриємо. По-любому. По-любому ми щось відкриємо і побачимо. Так, що в нас дальше? Дальше. Давай ну, начнемо ми з куміри хроніки. Це, короче, понти. Я тут а, а, поки пару днів не сильно щось граю. Поїхали в магазин, почнемо з магазинчика. Начнемо з мінімальних е- ігроків, мінімальних рейтингів і все продаваємо. Чому з них? Причина доволі проста. Волкаут. Это, это, это Аргентина. Л Ф З. О, Акунья. дев'яносто сьомий Акунья, парни. Нихуя. с- Вот, это ничего себе, тридцать два ляма, дев'яносто сьома карточка. Найс. За чотири тисячі. Не зря відкрив, пацани. Не зря. Якщо ще звідси випаде ді- хоча б дев'яносто чотири плюс карточка, там дев'яносто п'ять, це шикарно. Волкаутик. Ну-ка, Іспанія. Ел... Кукурелья. Кукурелья. дев'яносто сьомий Кукурелья, нахуй. Это что такое?
шістдесят дев'ять лямів, пацани. Як вам два чемпіона? Копа Америка і цього, іспанець, га? І Євро. Чемпіон, чемпіон Європи випав і чемпіон Ам- Копи Америки. Га? Як вам? Як вам, ёб твою мать? Конечно, ми їх продамо. Звичайно. Я даже задумуватися не буду. Ну, типа, в мене е- на Л З стоїть е- Вендел і вже качаний. Це ж монеточки, парни. Ви чо? Ого! шістдесят шість лямів, нифиг делать. Ха, нормально. Мені подобається. Прям тридцять три чотириста пойдет. Пацаны, ко, красота. С- Можна сказати, сто лямів на ровному місці. А я тільки почав, що делать? Я вже не знаю, що далі відкривати. Так, що, що далі? Пошли ще назад, вертаємося в магазин. Що я хотів? А, ми йдемо на футболістів сюди і відкриваємо вот эти. Е, чому? Першу хочу ці відкрити. Возможно, за це монеточки, шість лямів вратарь. Найс, хорошо. Це все ж таки серйозні монеточки, давайте так скажу. Гравці стоять е, доволі дорого. Оу, Річарлісон, дев'яносто другий. За понти і продаваємі. Е, тисячу б назбираю, все одно буду грати, відігрувати геть усе. Ну, тисяча, тисяча. Як мінімум, це е, хороша кількість гравців. Давай, игра, не тормози. Давай, не тормози. Що сталося? Все ж добре. Розчехляйся, алло. Зависло. Хотів відкрити щось, щось хороше. Сто пудов щось хороше не дають, прикиньте. Так, пацики, пришлось перезапустить. Тут така склеечка быстренько буде, тому это, поехали. Блин, м, а я надеюсь, що е, не помішали. Скільки тут? Ні, не зарахувався, кстати, пак. Давай. Тільки не завісни, я тебе прошу. Дай щось хороше. Я знаю, ти хотів щось хороше дати. Дав манданду. Манду дав, парни. Дав знову манду. Ну це все монетки, парни. Це все прям прекрасно, круто, що це монеточки. І Річарлісон. Як мінімум, все поспихуємо, якщо не продамо, поспихуємо в обмінах. Все круто, все шикарно, мені це подобається. Ну що ж, поїхали до самого головного.
Е, начнемо ми прям до самого головного, але почнемо із самого такого понтового. Ось получаємо першу наградку дев'яносто п'ять дев'яносто вісім, сюди прям вісімдесят п'ять дев'яносто вісім вісімдесят п'ять і дають, вот, лям чотириста. Це шикарно. За рахунок того, що вийшло в новій вкладці, надо в обмін вісімдесят п'ять карточки, прям вісімдесят п'ять гравці стали стоїть по як мінімум ляму, якогось чорта не знаю, ну це шикарно. Так от десять вісімдесят п'ять і вже десять лямов, пацани. Нормально. Е, Прям шикарно апгрейд робимо. Шикарно получаем хороший рейтинг. Это прям все прекрасно. Тут чуть-чуть назбирав, хотів потратити побільше, щось десь я провтикав, ну ладно. Якщо я хоч із цих паків хоч раз волкаут побачу, я прям офігею, ну це не, це нереально. Зразу кажу. О, дев'ятсот тисяч, вісімдесят п'ята карточка, шикарно. Монетки сипе круто. Апгрейд по-любому буде. Е, є вопроси, що апгрейдувати. Відос поки що записую, як я кажу, для того, щоб показати, що випало, що плюс-мінус є. Все остальне буду о, зроблю в офлайні і вже покажу. Бо це буде довго, затягнуто. Може, якщо що, на стрімі можна б це було апгрейднути і вже тоді виставити. Побачимо, я ще подумаю. Якщо що, пишіть коменти, може і на стрімі доб'ємо аккаунт, і тоді вже будемо бачити, що по факту нам робити, що по факту апгрейднувати. Ну, треба не забувати, що гравці тільки ТОЦ будуть. І тут я забираю зараз тільки продаваємі набори, всі, які дають, для того, щоб улучшити цю команду. Це важно, це дуже важно. Ну і вже євро, вже пора. Якщо я зроблю хоча б сто три, це буде прям шикарно. А може мені завезе там триста-чотириста лямів карточку якусь. І я щось більше зроблю. Ну, це все залежить від дропа, від шансу, що нам дають, звісно ж. Я б з задоволенням улучшив десять разів цю команду, якби міг, продав, розкачав би, якби міг. Ну, увы, такої можливості поки що немає. Тому, я думаю, і сто три на даний момент, якщо зробити, це прям топ. Якщо ні, пишіть свої думки, пишіть свої ідеї. Все ж таки, майбутнє. Людина, якщо стартане і сто три і мав якийсь, даже мав сотий, і дев'яносто восьмий, дев'яносто дев'ятий, а стартане сто третього, він прям буде довольний. Задоволений, розкачені майже всі продаваємі карти. Якщо треба, в будь-який момент міняє апгрейд, робить всього, що хоче. Це важливо. Нічого їм не помеха. Так, о, тут було б хорошо рубінчиків.
Прям шикарно було б мать рубінчики. Ну тут жетони дають. Ну ладно, ладно. Окей, ви мене жалієте, я понял. О, рубінчики попросив, Сережка, надо ей п'ятдесят рубінчиків, нормально? Пойдет тобі, хватить. Я думаю, що тобі, каже, хватить, Сережка. Більше не заслужив. Так. Настільки багато я більше їх оставлять не буду. Все одно понти дають. Не жетони, повна херня. Игроков нормальных. Ну сто тысяч монет. Вот это монеточки. Вот это дроп шикарний. Так, ну що, поїхали. Поїхали до самого цікавого. Тут по-любому дев'яносто п'ять дев'яносто вісім, звичайно. Е, все, що треба, це гравці, монетки, волкаутик. Бажано продаваємий. А я не пам'ятаю, кстати, чи він продав. Вратарь. Шмейхель. Якого рейтинга? дев'яносто шостий Шмейхель. Я дуже сильно сподіваюся, що ти, чувак, а ти не продаваємий. Краще б два Маскерану забрав. Це я тупанув. Я поняв. А і він ще й покивав, ви бачите? Він тільки що покивав, що я тупанув. Ну ладно. Хрен з тобою. Окей, добре. Тупанув, согласен. Так, євро. Пошли, отут точно продавашка. Це я перепутав був. Ну ладно. Треба було забирати два Маскерано і було б чітко. Ну ладно. Ладно, ладно. Окей, то піде в обмін потім. Дай Собослая. ЦП. дев'яносто сьомого, да? дев'яносто чотири. Стуліс. Стульчик. Стульчик дев'яносто четвертого рейтинга випав, парни. Єврооснова. Вроді би тут нам нема що забирати. Поки що, вроді би, все пройдено. Все є. Награды євро. Награды євро. Тут я забирав, випала херня, конечно. Полнейша. Прям, парни, полнейша херня. І тут аж я, як завжди, забираю вот это, що мені надо. Ну тут, якщо випаде дев'яносто дев'ять, це буде прям чітко. Пуйольчика б. Я був би радий, як слон. Бельгія. П В. <clears throat> Якого він рейтинга? дев'яносто шостий доку. Мінімальний рейтинг випав. тридцять один лям. Ну, да. Я, звичайно, очікував більшого. Дуже, набагато більшого. Чим те, що випало, набагато, парни. Прям набагато. <laughs> Ну, що є, то є. Це по факту, що є, то є. Ще в нас є доп. Время. Я дуже сподіваюся, що звідси. Кстати, на стрімі на доп. Время везе. Прям реально везе. Я задумаюсь на основі відкривати на стрімі доп. Время. Бо прям завозить, там такі карти завозить, охреніває. Що в нас тут? А? Ух! Так, Стоїчков, Кака.
Стоїчкові КК. Пошли резко дивитися. Так, ЛВ і ЦАП. Треба чекнути, скільки вони стоять. Я кажу, треба або на стрімі, або на відос. Стоїчков чи КК. Поиск, позиція. ЦАП. Принять. Подивимося. Быстренько. Цапничок, какашечка. Ну, де ти? Де, не бачу. дев'яносто шість. Скільки ти стоїш? тридцять два ляма. Понти, поняв. Поиск. Позиція. Ну, вже більше всього, що Стоїчков стоїть дороже. п'ятдесят шість, конечно. Конечно! Даже, даже не обсуждається. п'ятдесят шість лямів. Тут, тут все разом не стоїть стільки, скільки він стоїть сам. Чудово. Підтвердити. Шикарно. Окей. Хо! Ну, що я можу сказати? Що мені це вже подобається. Те, що я заробив на даний момент за цей е- відосик. Давай так. Іду продаю. Дивимося, що доку. Окей, продаємо. тридцять один лям. А, кстати, я забув забрати її. Да, бачили, я забув, завтикав забрати. Сорян. Собираємо. І привичка, що вони. Кумір! ЛВ. дев'яносто сьомий стоечку. Шикарно. Шикарненько. Прекрасненько. Йдемо на ринок, сливаємо все, що продається. п'ятдесят п'ять п'ятсот. Не жалко, геть і близько. Так, цей у нас не продається, можна сказати. чотирнадцять, ну побачимо. Грізманчик сім. О, диви, Річарлісон продається, кстати. вісім двісті і виставимо його. Якщо уйде, прям буде круто. Даже якщо не уйде, ну нічого страшного. вісім двісті. Це прям очень хорошо. дев'яносто карточки стоять шість, шість триста. Вау. Я прям хочу побачити уже цю суму. Те, що є, і те, що я ще попродаю, ще передивлюся все. Що є, передивлюся, що, що треба буде. Диви. Ну прям три триста, це прям шикарно. Шикарно, парни. Дивіться, це все доволі серйозно. Він вісімдесят п'ять. три двісті, ти серйозно? Канадець? три ляма, вісім, три триста. Я, я щас охренел. Ну прям по монеткам буст шикарен. Я доб'ю, я попродаю.
Прям, давай. Це прям топ. десять карточок продалось, парни. десять. Дивимося суму. двісті лямів. За один випуск. двісті сімдесят шість зараз із геть з комісією. Это шикарно. Пошли на основу, дивимося, що в мене виходить. Я купив Ріберішечку, парни. Я купив. Надо улучшать защиту сто процентов. В любом випадку, если що, я Рібері можу продати, купити щось інше. Надо робити більше продаваємих. Думаю, міняти ЦЗшничка. Монеточки є. Я подумаю, когось продамо, когось купимо. Зроблю поки отак. Ждіть день-два, я випускаю і розіграємо. Так що буду всім рад за комент, за лайкосик. Дроп шикарен, на монетки прям завезло, я до- задоволений. Е, все одно гравці сильно не випали ті, що потрібні. Але ну тим, що, що є, даже я до- задоволений. Є що апгрейднуть буде і є що зробити. Чекайте. Всім дякую за комент, за лайкосик, всім покеда.